Вітаю! В сьогоднішньому відео я дам вам короткий комплекс для здорового попереку. Цей комплекс можна виконувати хоч кожен день, можна виконувати, коли у вас болить спина прямо зараз, або робити як профілактику періодично. Ви можете також використовувати це тренування для того, щоб розім'ятися перед тренуванням, якщо ви регулярно тренуєтеся, або використовувати як заминку, якщо ви відчуваєте в кінці тренування напруження або біль в попереку. Будьте, будь ласка, обережними з цим тренуванням. Там всі вправи лагідні, але не йдіть в біль, не допускайте сильного болю під час виконання цих вправ, щоб не зробити собі гірше. Ми працюємо лагідно, може бути невеликий дискомфорт, і з часом ці вправи будуть виконуватися легше, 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 і ваш поперек буде ставати більш здоровим. Це відео – це друга частина відео про поперек. В першому я розказувала про те, що взагалі таке біль в попереку, чому він виникає, як не можна тренувати поперек, і також дала рекомендації для побуту, щоб поперек менше болів. Переходьте на мій канал і дивіться перше відео також, щоб ви краще розуміли, чому болить поперек. Я, правда, раджу подивитися це відео, я там розказую, як собі одразу полегшити життя і як одразу зробити поперек більш здоровим, навіть ще до того, як ви почали виконувати цей комплекс, який я дам вам сьогодні. Ну і в минулому відео я розказувала, що тренування потрібно постійно змінювати, навіть якщо ви просто хочете собі зняти біль в попереку, і тим паче, якщо ви ще й хочете покращити собі фігуру і зробити так, щоб у вас було здорове все тіло. Тому одного цього комплексу буде недостатньо. Ви можете його виконувати хоч щодня, це буде класно, але в якийсь момент він перестане для вас діяти. Я вас попередила, нашу нервову систему потрібно дивувати. Тому якщо ви хочете тренуватися регулярно вдома по двадцять-тридцять хвилин, приєднуйтесь до моїх тренувань «Архітектура тіла». Це домашнє тренування в записі без обладнання, не тільки для здорового хребта, не тільки для постави, а ще й для підтягнення живота, для стегон, для ніг, для рук, в принципі, для всього тіла. Більш детально про архітектуру тіла я розкажу в кінці цього відео, а поки ми з вами перейдемо до нашого комплексу для попереку. Для цього комплексу нам знадобиться стілець або ліжко, диван, все, на що ви можете закинути ось так ноги, щоб вам було комфортно. Ми зараз з вами сідаємо обличчям до стільця, підсідаємо поближче, одну ногу закидуємо на стілець, беремо себе за друге коліно і ось так обережно через коліно лягаємо на спину. Другу ногу закинули. Якщо треба, під'їдьте тазом поближче, так, щоб ваші коліна були приблизно над тазом, щоб ви не лежали так з майже прямими ногами. Тому підлазимо поближче. Ваші ноги мають бути розслаблені, тут коригуйте під себе. Кладемо голову, розслабили шию. І зараз ми покладіть собі руки. Одну руку на низ живота під пупок, другу руку ось тут під молочними залозами, де у нас ще отут ребра якраз розходяться. Знайдіть це місце. Розслабили живіт, не втягуємо його, не напружуємо. І робимо вдихи ось під ці дві руки, під верхню, під нижню. Тобто у нас дихання в живіт. Вдих носом, Відчуваємо, як руки піднімаються за рахунок вдиху. Видих носом, здуваємося. Продовжуємо. Вдих носом. Видих носом, здуваємося. Продовжуємо це робити, я буду пояснювати. Намагайтеся не видувати живіт спеціально, не напружувати, не витискувати його вперед, не прогинатися в спині. Якщо у вас не виходить, ви просто уявляєте, що у вас за рахунок повітря живіт трошки розширюється, як кулька, яку надувають. При цьому не напружуйтеся. І коли ви видихаєте, ви так спокійно ви, повітря випускаєте, розслабте горло, дайте своєму животу самому здутися. Ще три вдихи-видихи. Шия розслаблена, плечі не напружені. І ще один вдих-видих. Все, розслабили живіт, знову поклали собі долоні на тазові кісточки. І уявіть, що ваш таз зараз лежить на годиннику на циферблаті. У вас на пупку знаходиться шість годин, лобкова кістка – це дванадцять годин. І ми починаємо так таз перекочувати то на шість годин, то на дванадцять годин, так гойдаємося. Прямо уявляєте, це називається тазовий годинник, тобто ми от уявляємо, що ми перекочуємося на годиннику. Можете ще уявити, що ваш таз – це гойдалка, і гойдаєтеся ви на крижу. Криж у нас знаходиться під попереком, між двома тазовими половинками, зазвичай там нижня білизна проходить, якраз це трикутничок. І ми його так наче розминаємо об підлогу. Поступово зменшуємо амплітуду, щоб не включалася спина, ми не прогинаємося в цій вправі і щоб у вас не стискали сідниці. Ми працюємо так легко, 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 не напружуючись сильно. Добре. Поступово зупиніться. І тепер ми працюємо тазом на три години і на дев'ять. Тут може бути трошки важче, бо у нас ноги знаходяться назовні, на горі. Можете уявити, що у вас внизу живота налита водичка і вам потрібно її вилити то справа, то зліва. При цьому амплітуда знову-таки невелика. Якщо не виходить, ви можете трохи руками допомогти штовхнути тазову кісточку, наче ви гойдаєте когось на гойдалці і ви допомагаєте йому рухатися. Якщо вам дискомфортно, зменшуйте амплітуду і робіть в зовсім маленькій амплітуді, такий ледве помітний рух. Якщо у вас взагалі не рухається таз, зверніть на це увагу. Скоріше за все, це причина, чому у вас болить спина, і вам потрібно такі комплекси повторювати і далі прогресувати, і робити інші вправи обов'язково. Поступово зменшуємо амплітуду і зупиняємося. Добре. Тепер дві руки витягнули в стелю.
І пальці натягніть. На видиху потягніться руками якомога вище в стелю, так що у вас ще трошки підніметься голова, але вона продовжує лежати. На вдиху розслабили плечі, уклали їх на підлогу. Видих, тягнемось, тягнемось, тягнемось. Вдих, розслабилися. Знову. Видих, тягнемось, тягнемось і відчуваємо, що область між лопатки натягується. Вона лежить на підлозі і вона натягується. Там може бути навіть відчуття таке розтягнення. При цьому голова лежить, в шиї має бути комфортно. Видих, підйом. Ще разочок. Добре. Тепер потягнулися тільки правою рукою вгору і відчувайте, що у вас праве плече піднялося, і від цього вас починає трохи розвертати наліво. І от не зупиняйте цей рух. Розслабилися, праву руку опустили. Тепер лівою рукою потягнулися в стелю. Тягнемось, тягнемось, відчуваємо, що нас трошки перекочує направо. Повернулися. Тепер знову права, видих. І можете трохи посилити цей рух, тягнетесь лівою рукою вгору і голову направо перекотили, повернулися. Продовжуємо так працювати. Можете уявити, що ви, у вас корпус розслаблений, вас хтось за руку цю так піднімає, дьоргає, і вас від цього трохи перекотило. Іначе голова ця не ваша. Вона там приклеєна просто і рухається сама по собі. Таз розслаблений, ми їм не рухаємо. Ще по разу давайте видих. І останній раз видих. Молодці. Тепер підтягуємо до себе праве коліно. Ліва нога продовжує лежати на, е, на стільці. І ми на видиху притискаємо ногу до себе, скільки можемо, але так, щоб було комфортно. Видих, вдих, розслабили. Видих, притискаємо ногу до себе, без болю, вдих, розслабили. Знову видих, в біль не йдемо. Якщо боляче, то зменшуйте амплітуду або пропускайте рух. Ще разочок, видих, притиснули, вдих. Чудово, поміняли ногу. Взяли себе за ліве коліно і робимо видих на себе. Притиснули, вдих, розслабилися. Видих. Може бути таке, що на одній нозі легко йде, на другій важче. Зверніть на це увагу, подумайте, чому так, де в побуті ви одну ногу, там, наприклад, частіше піднімаєте або повертаєтесь в одну сторону частіше. Останній раз. Молодці. Тепер ми обережно спускаємо одну ногу зі стільця, беремо себе за це коліно і перекатом піднімаємося. Відходимо від нього, повертаємося обличчям до нашого стільця. Нам потрібно буде стати на коліна і ось так ліктями на стілець. Якщо вам боляче в коліна, підстеліть собі щось, підкрутіть килимок або подушку якусь покладіть, не терпіть цей біль. Нам потрібно стати так, щоб ваші лікті були приблизно під плечима, а коліна приблизно під тазом. Тобто паралельні плечова кістка і стегнова кістка.
Пальці розслаблені, ви можете взятися ось так в замочок, можете просто покласти. Нам зараз потрібно натиснути ліктями на стілець якомога сильніше. Тиснемо ліктями на стілець і відчуваємо, що у нас від цього спина починає округлятися. І ми піддаємося цьому рухові, округляємо, округляємо спину і тут розслабте ще шию. Тиснемо, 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 розслабились, відпустили. Знову видих, тиснемо ліктями на, на стілець, відчуваємо, що згинається спина. Піддаємося цьому рухові, голову опустили, таз трошки підкрутили, перетворилися в літеру С українську. Розслабилися. І ми тепер додамо видих через літеру С. Ось таким чином, коли будемо тиснути. Робимо вдих носом, видих, тиснемо, згинаємось. Вдих, розслабились. Я нагадую, в біль не йдемо. І ще. Руки активні, активні. Вдих. Обличчя розслабте, щелепи не стискайте. Останній раз. Молодці. Чудово. Тепер ми продовжуємо стояти тут. Правою ногою зробіть невеликий крок вперед. Тобто у вас зараз обидва коліна стоять на підлозі, але праве коліно знаходиться трошки попереду. Ми е, залишаємо лікті на стільці і робимо таку гойдалку назад в невеликій амплітуді. Уявіть, що ви хочете сісти на п'ятки, але ми не сідаємо. Ми трошки відводимо назад таз, повертаємо, трошки відвели назад і сідницями тягніться назад. Витягуйте туди їх, саме сідниці, ми не прогинаємося, ми просто їх туди трошки відтягуємо. Дивіться на свої руки, тримайте осьове витяжіння, дихайте носом, шия довга. Останній раз. Добре, залишилися в цьому ж положенні. Зараз у нас права нога попереду, ми працюємо правою рукою. Підніміть її і потягніться в стелю. Потягнулися, відчуваєте, що вас трошки перекрутило. І давайте тазом наліво трохи потягнемося. Права рука попереду і таз трошки штовхніть вліво. Оп, одразу якось важче стало. Поставили руку, тільки направо працюємо. Видих, під, підйом руки і тазом трошки наліво. Якщо вам дискомфортно, якщо у вас якось сильно неприємно в спині, то тягніться просто в бік і дивіться туди на руку вправо. Тобто раз, паралельно підлозі підняли руку, опустили. Ще чотири рази. Видих, підйом, вдих. І ще. Видих, підйом, слідкуємо за тазом, щоб він не з'їжджав направо. Видих, підйом. Молодці, останній раз. Видих, підйом. Чудово. Тепер праву ногу підставили знову назад, лівою зробили невеликий крок вперед.
Дивимось на свої руки і робимо маленьку гойдалку назад і вниз. Витягуємо сідниці вниз, дивіться на свої руки, не заглядайте. Якщо ви біля дзеркала працюєте, на себе не дивимось. Тримайте нейтраль в шиї, не забуваємо, що шия – це також частина хребта. Угу. Амплітуда невелика, прогинатись не треба, намагайтесь просто тримати осьове витяжіння. Ще разочок. Добре, зупинилися на горі. Зараз у нас ліва нога попереду, ми працюємо лівою рукою. Потягнулися в стелю, зупинилися тут. Відчуваємо, що наш таз з'їхав вліво за рукою. І ми його так оп, і трошки направо. Поставили руку. Знову видих, потягнулися. Вдих, поставили. І шия довга, ми не ховаємося ось таким чином за плечима. Нагадую, якщо вам боляче, руку відводьте просто в сторону. Може бути таке, що у вас на одній стороні вийшло потягнутися, на другій не виходить. Зверніть на це увагу і не йдіть в біль. Видих, ще два. Молодці, останній раз. Видих, оп. Молодці. Ставимо коліна разом, відходимо від стільця, ось так сіли в позу дитини, розслабили шию і покладіть голову лобом на підлогу, якщо дістаєте. Якщо ви не дістаєте, складіть руки перед собою і покладіть лоба собі на руки. Ми лежимо, дихаємо. І в, ці, в цьому положенні відчувайте, що ваш живіт зараз притиснутий до стегон, тобто ви вперед вдихнути не можете ні в живіт, ні в груди. Спробуйте уявити, що у вас між лопатками є третя легеня, і вам потрібно вдихнути туди, в область між лопатками. Робимо вдих носом і уявляємо, що повітря пішло в спину. Видих носом, просто розслабилися, здулися, розтіклися по стегнам. Вдих між лопатками. Видих, розслабились. Продовжуємо це робити, я буду пояснювати. Якщо у вас не виходить, взагалі ніяк не ви не надуваєтесь лопатки, ви, ви відчуваєте, що починаєте напружуватися, кудись тиснути, значить розслабляємося і просто уявляємо, що у нас повітря йде от в ту нашу уявну третю легеню між лопатками. Це окей, вам потрібен час, скоріше за все, там давно не рухалось нічого. Дайте собі час, повторюйте комплекс стільки, скільки потрібно, щоб у вас це вийшло. Ще один вдих-видих. Молодці, поступово руками до себе підходимо, вирівнюємося. Все, ми з вами закінчили комплекс. Ви молодці. Пишіть в коментарях, як вам цей комплекс для попереку, чи стало вам легше, можливо, щось не вийшло, не зрозуміло, можливо, ви відчуваєте, що десь переборщили, або хочеться виконати його по другому колу. Будь ласка, виконуйте, це буде також класно. Нагадую, що цей комплекс можна виконувати хоч щодня, але для того, щоб ваше тіло було здоровим, підтягнутим та гарним, і щоб воно не боліло, потрібно постійно дивувати нервову систему. Чому так працює, я розказувала в попередньому відео про поперек, ви можете перейти до мене на сторінку його подивитися, або воно буде в описі до цього відео. І нагадую, що ви можете тренуватися вдома онлайн по двадцять-тридцять хвилин три рази на тиждень зі мною в архітектурі тіла. Це закритий канал із тренуваннями. Там тренування виходять для різних частин тіла, і для здоров'я, і для жіночого, в тому числі здоров'я, і для гарної фігури та гарної постави. Це тренування для зняття болю в попереку, для постави, тренування для того, щоб зняти біль в шиї, тренування для того, щоб не боліли коліна або лікті. Також там є тренування для плаского живота, для підтягнутих стегон, для гарних рук, для сильної спини, ще багато-багато для чого. Там також є спеціальні тренування, наприклад, такі як для здоров'я нервової системи або для зняття менструального болю. Архітектура тіла – це помісячна підписка на тренування. Вона коштує всього дев'ятсот гривень на місяць. Там доступні вже одразу всі тренування, і кожного тижня три рази на тиждень виходять нові тренування, які майже не повторюються, для того, щоб дивувати нервову систему і щоб ви постійно прогресували і у вас нічого не боліло. В архітектурі тіла існує система мотивації. Ви можете отримати знижку двісті гривень на наступний місяць, якщо виконаєте десять тренувань за місяць. Тобто ви можете почати тренуватись регулярно, зробити своє тіло більш здоровим, підтягнутим, сильним, позбавитись болю і при цьому ще й заробити знижку на наступний місяць. Учасниці пишуть, що це допомогло їм почати тренуватись регулярно, тим паче, що це займає всього двадцять-тридцять хвилин, обладнання не потрібно. Іноді я прошу взяти подушку або взятись, наприклад, за стілець. Це максимум. Учасниці розказують, що у них проходить біль в попереку, біль між лопатками, біль в шиї приблизно за три-чотири тижні. Ті, у кого біль тривав роками, їм потрібно трохи більше часу, це зазвичай півтора-два місяці, і біль вже минає, дуже рідко повертається, іноді взагалі не повертається, особливо якщо продовжувати тренуватися. Також у учасниць за місяць підтягується живіт, покращується стан шкіри на стегнах і покращується постава. Якщо ви бажаєте і собі підтягнути тіло, зменшити біль в усьому тілі, покращити поставу та здоров'я, то приєднуйтесь до онлайн-тренувань «Архітектура тіла» в описі до цього відео. І підписуйтесь на мій канал, тут регулярно виходить корисний контент для вашого тіла та для вашого здоров'я. Ставте лайки, побачимось в наступному відео.